Син людський йде, як написано про нього, але горе тій людині, яка його зрадить. А зрадником був Юда Іскаріотський. Напевно, до зради він приготовлювався вже довгий час. Був Симон. Напевно, Юда Іскаріотський, та як усі учні з самого початку, почув голос Ісуса: «Іди за мною». І він залишив усе і пішов так, як всі учні за Ісусом. Але щось змінилося в його житті. Напевно, не розумів Ісуса до кінця, а може розумів Його як Месію земного, царя Ізраїльського. Може, хотів мати якусь владу, так як учні одного разу йшли з Ісусом і розмовляли, хто буде із них більший. А може так, як мама цих двох синів, яка просила, щоб його сини в його царстві сіли один по правому, а другий по лівій стороні його. Ми не знаємо. Але знаємо тільки, що цим зрадником був Юда Іскаріотський.